Всю ночь канонада, канонада, такого не было.
Противник і там, і там іде товпами, і як наче під наркотиками.
Дімон, тікай!
Щоденні обстріли артилерією та дронами. Саме так нині живе Покровськ на Донеччині.
На жаль, спокійних днів більше немає. Щоденно, що вночі, вранку, вдень, все одно вони гатять. І артилерія, і FPV-дрони літають, тому дуже, дуже складна ситуація.
Софія незабаром планує евакуюватись. Каже, у місті досі залишились близько 1,5-2 тисяч людей.
Нема працюючих магазинів, дуже мало якісь точок, там, де можна щось купити. Саме необхідне – це хліб, вода, там якісь товари першої необхідності для гігієни. Дуже багато людей виїжджають, стало мало людей у місті.
У місті зруйновано та понівечено чимало житлових будинків, як багатоповерхових, так і приватних. Вдень і вночі під обстрілами волонтери та правоохоронці щодня допомагають людям виїхати до більш безпечних регіонів. За даними Deep State, бої нині тривають усього в 10 кілометрах від міста.
Противник і там, і там іде товпами, і як наче під наркотиками, нічого не бачить, нічого не чує, просто рветься вперед.
Завдяки спротиву ЗСУ нині просування ворога сповільнилось, проте говорити про стабілізацію ситуації ще зарано.
Якщо говоримо по Покровську, то ворог тут теж намагатиметься діяти, я думаю, за старою російською тактикою, оточити місто, взяти у клешні, власне, але і при цьому буде намагатися атакувати піхотною компонентою, перш за все, у лоба, тому що є відповідний дедлайн, це жовтень, коли Покровськ, на думку російського командування і, власне, бажань фюрера, має впасти і відкрити певний оперативний простір для подальшого просування російських окупантів.
Важливу роль відіграє і оборона сусідніх міст Торецька і Селидового, які тримаються попри чисельні атаки ворога. Від Покровська до Дніпра трохи більше 150 кілометрів, до межі Дніпропетровської області менше 30. Проте панікувати не варто, запевняє речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
А що дніпряни чогось бояться? Я думаю, що дніпряни так само нічого не бояться, крім Господа Бога, як і одесити, мешканці інших наших населених пунктів. Повірте мені, що без бою ніхто ніде не відходить. Ворогу дають жорстоку відповідь. А власне плани оборони завжди мають бути, тому що якщо є план оборони, відповідно є і план контрнаступу або навіть і наступу. Тому треба довіряти, по-перше, офіційним джерелам, не орієнтуватися на соціальні мережі, бо базовим є те, що соціальні мережі не воюють. Воюють сили оборони. Треба сподіватися на них. Тому дніпрянам витримки і інформаційної гігієни теж дотримуватись необхідно.
Також на ситуацію може вплинути операція на Курщині. Про це під час ставки Верховного головнокомандувача доповів головком Сирський. Марія Хетєвська, Сергій Анісімов, DniproTV.